Всіх вітаю на каналі. Потрапив мені на очі в Аврорі отакий от трійничок компактний. І мені, в принципі, він дуже і потрібен був. Як ви знаєте, в розетках, наприклад, от у мене стоїть в гаражі подвійна розетка, і в неї розміщення якраз вертикальне йде гнізд посадочних. І коли я ставлю тройничок, то відповідно цим вже користуватися незручно. Ну, тобто щось підключити можна, але мені треба на постійній основі буде вмикати, вимикати якісь там інструменти. І це вже незручно використовувати в такому от форматі. І тут я побачив отакий трійник. Думаю, ну, якраз цікава штука. Якраз підключити якісь свої прилади на постійній основі, і вони не будуть мені заважати користуватися іншим гніздом. І от я вирішив подивитися, що всередині і на які струми його можна використовувати. Коштував він там недорого, здається, чи 19 гривень, чи 30, ну щось десь такого, ну досить недорого. Простенький, відповідно, самий дешевий по матеріалам також, уже бачу от з першого погляду по дешевізні, що це у нас іде не цільні, вилка не цільна, а йде якийсь просто листовий метал, який зігнутий під штекери. Давайте розберемо, подивимося, що всередині і чи відповідно можна його і справді використовувати на 16 А і 250 вольт. Ну, тобто, наскільки там виходить, грубо говоря, нам на більше на 3,5 кВт. Ну, сумніваюсь, але зараз подивимося. Так, що ми маємо всередині? Отак от він розкривається. Контакти. Ну, не скажу, що зовсім поганенькі. Я думаю, що. А так, хоча вони орієнтовно одинакові. Що ті, що ті. Що самі, ну, посадочні гніздо, що сам роз'єм. Так, і він же ж повинен десь тут розкритись. Подивимося, як тут влаштовано. Ага. Я думав, тут проводка, а зроблено на шарнірі. Ну, тобто, і тим паче у нас є тут люфт. Тобто, навіть з урахуванням таких от слабеньких контактів, штекерів у вилці, то саме таке Да, тут воно зігнуте цільне, наче я не бачу ніде тут спайок, скруток. От тільки стоять заклепки на самій виделці. Значить, у нас отут буде найбільший нагрів, так як буде найслабший контакт. Ну, люфт є, відповідно, все одно якимсь чином да воно буде трошки проскакувати. Тобто такого трійника для потужних приладів не раджу використовувати. Ну, десь 500 Вт, я думаю, що в принципі можна. Для зарядок телефонів, можливо, там от хочу поставити якраз для підсилювача звуку для колонок в гаражі. Можливо, якраз ще підключу зарядочку для телефона, ну, можливо, якусь там лампу на якісь там, не знаю, 10-20 Вт. То цього, в принципі, для цього він буде нормальний. Тобто під те, що підключити і чіпати не будете. Ну, відповідно, зручність є, але ефективність на 16 А не розраховуйте. Максимум 2-3 ампера, ну, більше не бажано на нього використовувати. Ну, взагалі не за таку ціну, ну, нормально. Поставлю, подивлюся, як він буде працювати. Вже з урахуванням свого досвіду, то розумію, що штука не для постійного використання. Підключили його до розетки і не чіпайте, і забудьте. І відповідно ж враховуйте, що потужні до нього підключити не можна прилади. Ну, така от штука. В загальному нормально. Я десь так і розраховував. Десь, що він на таку потужність буде працювати. Щось грандіозного. Тут я вам скажу, що якість корпусу краща, ніж якість виконання самого трійничка. Ну, за таку ціну норм. Кому цікаво, можете пошукати. Частенько я їх бачив якраз в Аврорі. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!